Сьогодні третій чвертьфінал плей-офф у першій IT-лізі. Leobit проти SoftServe. Перший матч між цими командами. Тож Джилевей крокує до півфіналу. Сергій Власюк, четвертий номер, сьомий Олег Стень, Василь Власюк. Два Танського. І знову з перехоплення. Вихід 2 в 1. Зараз у Леобіту. Хороша передача. Зараз можна забивати, але своєю командою тут перехоплення. SoftServe вибігає в швидку контратаку. Вихід у нас тут хороший удар по воротах. Сергій Костюк. Ще одна спроба. Прийшов суперника Віталій Танський, але передача тут у нього не точно було. Удар. Так. Його удар. І Танський зараз вводить м'яч у гру. Павцо. Танський пробиває на місці Василь Власюк. Який же ж Василь Власюк на місці. Одразу ж вперед м'яч кидає. Вдається тут пройти далі. Удар по воротах, м'яч у сітці. Який класний гол зараз забиває. У цьому матчі, але рівність за підсумком двох поєдинків. Нагадаємо, наш все-таки SoftServe тут перший на м'ячі. Непогано там Григораш, удар по воротах на місці. Кіпер. Ще одна спроба, ворота порожні, м'яч у сітці. SoftServe забиває. SoftServe забиває. 2-0 стає рахунок. На майданчику допомогти своїм хлопцям. Тут Олексів передача небезпечно, можна пробивати. Ще одна спроба, удар заблокований. Ще удар. М'яч іде повз ворот. Віталій на досвіди зіграв. М'яч відібрав в кінцевому результаті. Удар по воротах, стійка, ще одна спроба. І Василь Власюк рятує. Танський зіграв на перехопленні. Віталій. Хороша передача на лівий фланг. Удар небезпечно. Ось високо зустрічаються, пресингують своїх суперників гравці SoftServe і забиває у нас Олег Стень. Ось так. Підлов. З голів проводить Leobit. Олексів зараз зміщується ближче до центру. Удар по воротах, м'яч у сітці. Степан Струк скорочує відставання. І нічого ще нас не Аут для SoftServe, передача вперед. Що тут перехоплення. Можна зараз завдавати удару. Вихід фактично сам на сам, м'яч дивом зараз пощастило зараз Леобіту. Інтрига в нас зберігається у грі. Зараз який же шанс, удар. Власюк рятує правий фланг. Передача ще раз у центр. Віталій Танський. Знову переведення на фланг. Простріл є! І м'яч залишається у Леобіту. Танський. Що тут хороша передача, тут вихід сам на сам, можна забивати, і м'яч таки залітає в ворота. 4-1 стає рахунок, SoftServe робить ще один.